Мій любий український захисник, сьогодні свято Збройних сил країни. Ми знаємо, від свята ти відвик, бо за свободу знову стоїш нині.
Дякуємо вам, герої України. Ви наша гордість, сини і дочки України. Від школярів прийміть цю подяку. Ми завжди підтримуємо вас, хлопці і дівчата.
Чекає небо мирне голубе, ми віримо, його ти відвоюєш. Ми просимо, лиш бережи себе, герої треба нам живими, чуєш?
Шановні наші мужні ЗСУ, дозвольте, я усі слова скажу. Хоч і слів, мабуть, немає таких в світі, за що вам вдячні українські діти.
Плетемо в сітку два нові кольори: блакитний, жовтий, жовтий і блакитний. Його жахаються хай вороги, тебе зігріє хай промінчик світлий.
День Збройних сил святкує Україна, ви зброя найміцніша і тверда. Для нас ви гордість, захист, міць єдина, надія наша, честь життя.
Ми ще малі, ми юне покоління, та хочемо бути схожими на вас. Єднає всіх козацьке коріння і батько наш із Канева Тарас.
Ви наші лицарі, богатирі, звитяжці, витязці солдат, ви зберегли нам мир у цій війні. Благаємо, вертайтеся до хати.
За те, що можемо далі навчатись і з друзями своїми зустрічатись. Тримайте небо і наші рідні стіни. Спасибі вам, захисникам України.
За визволені міста та містечка, за ваші хоробрі відважні сердечка, за піднятий прапор, за острів Зміїний. Дякуємо вам, захисники України.
Молимо щиро за кожного вас, щоб повернулись додому в свій час. Нехай вас охороняють ангели світла і хай перемога наблизиться швидко.
Вам, захисники, низький уклін за спокій ночей, за ясний день, за те, що ми можемо мріяти й жити, у школі навчатись, співати й радіти.
Ви наша сила, ви наша броня. На вас тримається вся країна моя. Ви вдень і вночі стоїте на сторожі, в холод і спеку, в дощі чи морози.
Ми дякуємо вам за мирне небо, за те, що бороните землю як треба. Ми вдячні за сміливість, за вашу відвагу, за віру в перемогу, за силу і відвагу.
Шановні наші мужні ЗСУ, дозвольте, я усі слова скажу, хоч слів, мабуть, немає таких в світі, за що вам вдячні українські діти.
Золотими буквами всі ваші імена історія сурмитиме нащадкам тоді, коли закінчиться війна. Завдяки вам почнемо все спочатку.
І серце в грудях ваших не червоне, жовто-блакитним стало назавжди. Вам не страшні ніякі перепони, і ті, що із ворожої орди.
За кожен день спасибі ЗСУ і за можливість вчитися у школі, за віддану нерівну боротьбу, за прагнення вернути всі кордони.
Я пишаюсь, що живу на Україні, ніколи не поїду за кордон, бо в нас найкращі Збройні сили, немає у світі мужніших людей.
Сьогодні ваше професійне свято, у вас покликання захищати. Це надважливе в нашому житті, це зрозуміли ми під час війни.
За пісню, за працю, за можливість спати, за надію перемоги дочекатись, за віру, за правду, за мову солов'їну, за нашу вільну Україну.
Ми шану віддаємо нині солдатам нашої країни. Вони сильні, чесні, для нас усіх вони найкращі.
І кожен з вас для нас супергерой, цвіт нації вільної держави. До мирного життя надійний є пароль, батьківщини найкращі ідеали.
За те, що не здаєтесь, не відступаєте, за те, що ворога назад відганяєте, за те, що честь козацька не згине. Спасибі вам, захисники України.